Бунт Вагнера не обійшовся без поразок на фронті для Росії. З С У скористались моментом, коли кадирівці покинули свої позиції задля допомоги Путіну. По відступаючих колонах було нанесено потужний удар. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі новин, а також ставте цьому відео лайк. Ви на Фабриці новин, з вами Наталія Мартинюк, і зараз про все детальніше. Після початку збройного заколоту вагнерівців їм на допомогу зголосився виступити чеченський керманич Рамзан Кадиров. Він вирішив відправити своїх бійців з підрозділу «Ахмат» протистояти П В К. Відступ побачили наші захисники і за допомогою еф пі ві-дрона вразили ворожий Б Т Р із загарбниками на борту. Про ситуацію розповів пресофіцер сімдесят дев'ятої бригади Ярослав Чепурний. Цитую. «Вночі чеченські підрозділи, що воюють проти нас у Мар'їнці, знялися несподівано і почали виходити з Мар'їнки. Наша аеророзвідка помітила це. І ми завдали противнику вогневого ураження, навіть Б Т Р підбили. Полк «Ахмат Восток», який тут воював, і загін спецпризначення, вони в повному складі знялися і кудись поїхали. Однак значна кількість кадирівців їхала й з інших напрямків. За повідомленнями у медіа, самої Чечні та з околиць окупованого Маріуполя. Відео величезних колон із бронетехнікою довго публікували протягом всього дня, поки самі вагнерівці їхали у напрямку Москви. Наздогнати їх там було мало шансів, але частина бунтівників засіла в Ростові. І саме туди чеченці їхали настільки довго, що самі росіяни почали з них глузувати. За повідомленнями очевидців, вони потрапили у затори і тому не могли дістатися швидше.
Ха-ха-ха.
Втім, сьогодні Кадиров опублікував свою версію подій. Мовляв, вони виконували наказ, а команди про штурм не було, тому що він не хотів допустити громадянську війну. Фактично, він повторює тези диктатора Путіна. Оцінює їхні дії як вкрай ефективні та продумані. Будь-яка самодіяльність у населеному пункті могла неминуче призвести до масових жертв. Бійці діяли суворо відповідно до наказу і блискуче виконали поставлене перед ними завдання. Однак незрозуміло, чи справді не було наказу атакувати вагнерівців, поки повітряні сили Росії спокійно намагалися бомбардувати їхні колони. Або ж Кадиров не хотів поспішати вступати у бій проти Пригожина, оскільки допускав його перемогу. Крім цього, незрозуміло, на чий бік стали б мешканці Ростова, які зустріли вагнерівців цілком з ентузіазмом і наснагою. Навряд чи етнічно російське місто стало б на бік чеченців, які у дев'яностих роках, в тому числі і в Ростові, влаштували теракти на національному ґрунті. Тож справжня атака кадирівців могла б спровокувати більш повноцінну і обширну громадянську війну в Росії, аніж протистояння П В К і Міноборони. Також варто додати, що активної участі у бойових діях кадирівці ніколи не брали.
Через це їх прозвали тікток-військами, адже багато з їхніх відео у соцмережах, нібито з окупованих територій, насправді були зняті в глибині Росії далеко від кордонів, а бойові умови вони імітували за допомогою звичайної стрілянини з автоматів. Напишіть і ви у коментарях, чи не для наступного раунду громадянської війни в Росії, а відтак і сепаратизму, Кадиров так сильно береже свої війська від втрат на фронті? Чекаю у коментарях.